Чому потрібно розбиратися в такій темі, досліджувати її, вивчати як маніпуляції? Друзі, зрозумійте, що наш мозок, він створений таким чином, що ми бачимо лише тільки те, з чим ми стикалися особисто в своєму житті, тобто отримували певний досвід. Як тільки ми отримали досвід з приводу чогось, у нас створюється певний фільтр, і через цей фільтр проходить інформація, яка підтверджує той досвід, з яким ми зіткнулися, який ми маємо. Відповідно, досвід, з яким, якщо в нас нема з чогось, з приводу чогось досвіду, в нас і нема цього фільтра для того, щоб він підтверджував цей досвід. І, відповідно, ми цього не бачимо. Знаєте, ну, ця приказка, бачиш з фільму, бачиш суслика? Ні, і я не бачу, а він є. Ну він справді є. Якщо ви ні разу в житті не бачили суслика взагалі, він є, просто у вас досвіду з ним не було. Відповідно, нема цього фільтру, і через, через що буде проходити інформація, щоб ви підтвердили цей досвід? Це як інформація, це, знаєте, таке сліпе пятно, глухе пятно, куди інформація потрапляє, вона відбивається, тобто вона не проходить в вашу голову. До чого тут маніпуляції, спитаєте ви мене? В цьому вся суть. Для того, щоб побачити, для того, щоб ви бачили, відстежували ці паттерни маніпуляцій, ви маєте дослідити, вивчити, як ці маніпуляції створюються. І тоді у вас буде власний досвід, тобто створений ось цей фільтр, і в майбутньому, коли співрозмовник, опонент, інша людина буде вами маніпулювати, ви просто будете бачити це, тому що у вас є, ну, встроєний, вбудований цей паттерн розпізнаття. Це як щеплення, прививка, яку зробили вам для того, щоб знищити цей вірус. Розумієте, чому я взагалі от про ці паттерни, паттерни, да? Що таке паттерни? Це структури, шаблони. От фокуси мови, книгу, яку я написав, там чотирнадцять цих прийомів, це теж свого роду фільтри. І якщо ви їх тренуєте там десять, п'ятнадцять, двадцять разів, наприклад, той самий фокус мови, наслідок, да, який будується на тому, що будь-яке заперечення, будь-яке переконання має приводити до якогось наслідку, і там, якщо ви його потренували, і в майбутньому людина може взяти і сказати: слухай, ти якщо будеш продовжувати слухати того Євгена, то до добра це не доведе. Ви вже просто в своїй голові будете відмічати, ого, використовується негативний фокус мови наслідок. Для чого? Да? Тобто раз перехоплення робити. А якщо ви не тренуєте ці паттерни, то у вас нема досвіду. Ну, як ви будете робити ці перехоплення?
Тому ось чому потрібно вивчати всі оці от психотехнології по маніпуляції, по провокаціях, по шантажу, ну і таке інше, по риториці, для того, щоб якомога більше мати ось цих призм, моделей, інструментів, за допомогою яких ви могли б аналізувати ті сигнали, які входять через ваші вуха, очі і інші сенсорні канали. І в своїй новій книзі ен ел пі-модель «Три позиції сприйняття ситуації» я там приділив дві глави маніпуляціям, тому купуйте цю книгу і ви зможете краще розпізнавати різноманітні маніпулятивні прийоми. Ну і, звісно, паралельно з цим теж навчитись, навчитись маніпулювати іншими людьми. Я до маніпуляцій ставлюся абсолютно нормально. Ми не можемо не маніпулювати, не можемо. Все, що ми можемо зробити, і протидіяти цьому теж дуже важко. Ну, тобто протидіяти ми можемо, але ми не можемо змусити іншу людину не маніпулювати нами. Тому залишається лише одне – розбиратися в цій темі, досліджувати, вивчати її.